Подати таблиці даних, щоб упередити зупинку реєстрації податкових накладних. У Д П С пояснюють, з чотирнадцятого жовтня набула чинності постанова Кабміну, якою, зокрема, внесено зміни до критеріїв ризиковості здійснення операцій. А саме виключено поняття ризикових товарів. Відтак кількість податкових накладних, реєстрація яких призупинена, зросла.
Тобто зараз при здійсненні автоматизованого моніторингу реєстрації податкових накладних перевіряються усі товари. Це, звичайно, не стосується податкових накладних, розрахунків коригування, які відповідають ознакам безумовної реєстрації. З метою упередження зупинки реєстрації податкових накладних платникам реального сектору економіки рекомендуємо подати до органів Д П С таблиці даних платника П Д В. Особливо це стосується платників, які станом на сьогодні мають значну кількість податкових накладних, реєстрацію яких призупинено, а також платників податку, які є виробниками та надають послуги.
Таблиця даних, наголошують податківці, це вагомий документ, оскільки є підставою безумовної реєстрації податкових накладних. Її можна сформувати та подати через електронний кабінет платника за встановленою формою.
Таблиця даних платника податку – це зведена інформація, яка подається до контролюючого органу на певний вид економічної діяльності. У таблиці зазначаються коди товарів згідно О К Т З та коди послуг згідно з державним класифікатором продукції та послуг. До таблиці даних платника П Д В додається пояснення, в якому висвітлюється суть діяльності суб'єкта господарювання та зазначаються відомості про власні чи орендовані приміщення, виробничі потужності, земельні ділянки, транспортні засоби, наявність трудових ресурсів, залишки готової продукції, сировини та, а також копії документів, що можуть підтвердити платником здійснення діяльності, відображеної у таблиці.
Якщо платник здійснює кілька видів діяльності, йому рекомендують сформувати і подати окремі таблиці щодо кожного із них. Розглядаються такі документи упродовж п'яти робочих днів комісією регіонального рівня. Разом з тим, додають у Д П С, усі таблиці, враховані платникам у попередніх періодах, залишаються діючими і повторно направляти їх не треба. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.